Доброго дня, шановні восьмикласники! Сьогодні продовжуємо тему корінь квадратний та арифметичний квадратний корінь, а саме розв'язування завдань а, з коренем. Для цього потрібно було вже підучити трішечки таблицю квадратів чисел від двох в квадраті, це чотири, ну і бажано хоча б до двадцяти пам'ятати на пам'ять, це у нас чотириста. Для того, щоб рахувати корені, нам потрібні ці знання. Чим більше розв'язувати завдань, тим краще буде запам'ятовуватися ця таблиця квадратів. Поки що, ну, дійсно, ми можемо і підглядати, а в результаті уже розв'язання завдань воно буде виходити автоматично. Давайте пригадаємо, що ж означає корінь квадратний із числа а. Це таке число, квадрат якого буде дорівнювати числу а. Тобто ми вже знаємо, що означає піднести до квадрату, ми вже знаємо цю дію, а от в математиці повинна бути дія, яка нас буде повертати назад. Тобто, якщо ми знаємо, що три до квадрату це буде дев'ять, то, мабуть, корінь із дев'яти має бути числом три. Ще раз, що таке корінь із дев'яти? Це таке число, квадрат якого дорівнюватиме дев'яточці. Нагадую, вираз під коренем так і називають підкореневим вираз. Знак кореня записується саме ось так. Тому почнемо розв'язувати. Всі завдання дванадцять ми не будемо, звичайно, виконувати. Оберемо, ну, декілька з них як приклад. До номеру триста вісімдесят дев'ять за підручничком Мерзляк. По-перше, от, наприклад, перше і друге завдання, вони дуже схожі, ті самі числа, але в першому випадку корінь із суми, а в другому випадку сума коренів. В першому випадку ми спочатку маємо додати, а потім тільки добувати корінь із двадцяти п'яти, і це буде п'ять. А в другому випадку окремо добуваємо корінь із шістнадцяти – чотири, із дев'яти – три, і це буде сім. І, як ви бачите, це абсолютно різні речі. Аналогічно виконується третє, четверте. В четвертому у нас будуть далі, ми будемо вивчати наступній темі властивості коренів, але тут просто порахувати. Корінь з тридцяти шести – шість, з сорока дев'яти – сім, шість на сім – сорок два. Тобто виконуємо дії в тій послідовності, в якій вони записані. Пам'ятаємо, що піднесення до квадрату виконується в першу чергу, або те, що записано в дужках в першу чергу. Далі, якщо між числом та коренем нічого не написано, це дія множення, тому в п'ятому буде п'ять помножити корінь із чотирьох – двієчка, із двадцяти п'яти – п'ятірочка. Отже, буде десять відняти п'ять – п'ять. Далі корінь з нуль цілих вісімдесят однієї сотої.
А, давайте зверну увагу на те, як добуваються корені із десяткових дробів. По-перше, їх можна корінь квадратний добувати тільки тоді, коли у нас парна кількість цифр відділена з кінця. І рівно половину із них ми будемо відділяти комою. Тобто, якщо в мене дві цифри відділено з кінця комою, то у е, відповіді має бути тільки одна. Ну, корінь з вісімдесяти одного – це буде дев'ять, але я маю відділити один знак комою з кінця, тому нуль цілих дев'ять десятих. Були соті, стали десяті. Додати корінь з одинички – одиничка, і ми відділяємо один знак комою з кінця. Тому у відповіді отримаємо одну цілу. Далі, давайте глянемо номер дев'ять. А, якщо ми корінь піднесемо до квадрату, це ну, дві дії, да, майже взаємообернені, тобто одна іншу компенсує, можна так сказати, тоді залишиться тільки тринадцять, або можна сказати, що це буде корінь з ста шістдесяти дев'яти. Відняти три, помножити, знову ж таки, корінь та квадрат себе взаємознищили, залишається вісім. Отже, маємо тринадцять мінус двадцять чотири, а саме мінус одинадцять. Далі розглянемо номер десять. Я його нижче, чи можна тут дописати, тут є місце, допишу. А, спочатку піднесемо до квадрату, а потім виконаємо дію множення і тільки потім дію віднімання. Одну шосту переписуємо. Корінь із вісімнадцяти підносимо до квадрату, буде просто вісімнадцять. Далі відняти одну другу коренів з двадцяти чотирьох підносимо до квадрату. Одна друга до квадрату – це буде одна четверта. А корінь з двадцяти чотирьох до квадрату буде просто двадцять чотири. Виконаємо скорочення спочатку і отримаємо три мінус шість, тобто мінус три. Далі розглянемо номер дванадцять. Спочатку порахуємо підкореневий вираз. Тому корінь перепишемо, чотири перепишемо, п'ять до квадрату двадцять п'ять, мінус шість до квадрату тридцять шість, і отримуємо сто, відняти тридцять шість буде шістдесят чотири, і, як ви здогадалися, це квадрат восьми, тобто вісім до квадрату у нас шістдесят чотири. Ось такі завдання, вони не важкі, можна розв'язати. На домашньому завда-, на домашнє завдання схожі теж були. Далі рухаємось наступне.
Розв'язати рівняння. Є два типи рівнянь, які пов'язані з коренем. Давайте пригадаємо. Перший вид рівнянь, якщо корінь з х дорівнює невід'ємному числу а. Тоді, щоб від цього кореня позбутися, ми піднесемо до квадрату і ліву, і праву частину одночасно. Знову ж таки, звертаю увагу, що при а не дорівнює від'ємному числу. Арифметичний квадратний корінь не може дорівнювати від'ємному значенню. Тобто, якщо ми зліва піднесемо до квадрату, буде просто х, а праворуч залишається а в квадраті. Це можна собі теж десь помітити як схему до розв'язку. І другий тип рівнянь, навпаки, коли у нас є квадрат, х до квадрату дорівнює невід'ємному числу а, а нам потрібно знайти х. Раніше ми просто підбирали, яке число в квадраті буде дорівнювати а. Тепер у нас є конкретна дія. Щоб знайти х, нам потрібно добути корінь, плюс-мінус може бути корінь із а. Пояснюю, чому плюс-мінус. Тому що і додатнє значення, і від'ємне значення цього кореня із а в квадраті все одно будуть приймати тільки додатні е, значення. Ось ці дві схеми візьмемо за основу. Для номеру триста дев'яносто три, звичайно, перша схема. Розв'яжемо, ну, наприклад, візьмемо там друге та, мабуть, четверте. В другому завданні піднесемо до квадрату корінь та піднесемо до квадрату одну четверту. Автоматично отримаємо х дорівнює одна шістнадцята, бо один в квадраті один, чотири до квадрату шістнадцять. В четвертому, щоб піднести до квадрату, ми спочатку перекинемо відоме число сім в праву частину і отримуємо мінус сім, а арифметичний квадратний корінь не може дорівнювати від'ємному числу, тому тут розв'язків не буде. Пуста множина. В номері триста дев'яносто п'ять. До речі, в третьому там будуть розв'язки. Якщо ми перенесемо нуль цілих дві десятих, воно буде додатнє. В триста дев'яносто п'ятому ми працюємо за схемою номер два. Тобто, щоб знайти х, ми добуваємо плюс-мінус корінь із двадцяти п'яти. І ми знаємо, що це вже число п'ять. п'ять до квадрату буде двадцять п'ять. Далі, в другому. Щоб знайти х, ми добуваємо плюс-мінус корінь із нуль цілих сорок дев'ять сотих. сорок дев'ять – це квадрат семи, тому буде плюс-мінус нуль цілих сім десятих. В третьому випадку знову добуваємо плюс-мінус корінь, але із трьох. І так як це значення не ціле, залишаємо в вигляді ірраціонального числа.
Далі, четвер ірраціональні числа – це нескінченні десяткові неперіодичні дроби. Ми про це поговоримо на наступному уроці. Х квадрат дорівнює мінус двадцять п'ять в четвертому рівнянні. Такого бути не може, квадрат не може приймати від'ємне значення, тому розв'язків немає. Рухаємось далі. Знайти значення виразу. Ось тут трішечки вже цікавіші приклади. Але теж, якщо у нас є під рукою таблиця квадратів, то нам дуже легко буде це все спростити. Мінус нуль цілих шість сотих перепишемо. Корінь із десяти тисяч. Аналогічно, як ми добуваємо корінь із десяткових дробів. Тільки там скільки знаків комою, то ми беремо рівно половину від того. А тут скільки нуликів, ми рівно половину з них беремо. Якщо у нас чотири нулі, тоді це буде одиничка і два таких нулі. Ну, дійсно, сто до квадрату буде десять тисяч. Плюс вісім переписали. Корінь із двісті п'ятдесят шість, якщо не пам'ятаємо, можна порахувати на калькуляторі, але бажано це вже пам'ятати, це буде шістнадцять. Далі мінус дві цілих п'ять десятих помножити. Корінь із триста двадцять чотири спочатку пригадаємо. Це число вісімнадцять в квадраті дорівнює у нас триста двадцять чотири. Але у нас два знаки з кінця комою, тому ми маємо відділити один знак з кінця комою і отримаємо одну цілу вісім десятих. Отож, перемножимо сто на мінус нуль цілих шість сотих. Вийде мінус шість. Ось тут. Далі вісім та шістнадцять скорочуємо до однієї другої, можна ще представити як нуль цілих п'ять десятих. І залишилося помножити двадцять п'ять на вісімнадцять та два знаки з кінця відділити комою. Це вийде чотириста п'ятдесят, якщо я не помиляюсь. тисяча вісімсот, так, чотириста п'ятдесят, але якщо ми два знаки відділимо комою, то вийде чотири з половиною. Отже, дорівнює, а, ну ось тут можна відняти, буде мінус чотири, та ще мінус шість, загальна відповідь мінус десять. Далі розглянемо номер два. Знову ж таки добуваємо корінь із шістдесят чотири, це вісім. Корінь із шістсот двадцять п'ять, це двадцять п'ять до квадрату було. Але у нас два знаки відділено комою, то ми відділимо один знак комою, з кінця буде дві цілі п'ять десятих. Далі плюс корінь, під коренем рахуємо два в кубі – це вісім, плюс сімнадцять – двадцять п'ять. Дуже великий корінь написала.
Дорівнює вісім множимо на двадцять п'ять. Буде двісті, але один знак комою з кінця, тобто двадцять. І ще плюс п'ятірочка, яка отрим-, яку отримуємо з-під кореня двадцяти п'яти. Тобто буде двадцять п'ять загальна відповідь. Зверну увагу на третє завдання. В третьому завданні ми не можемо добувати корінь зі змішаного числа. Точно так само, як підносити до квадрату мішані числа теж не можна. Тому спочатку перетворимо в неправильний дріб. Нагадую, як це робити. один ми множимо на двадцять п'ять та додаємо до одинадцяти. Буде тридцять шість двадцять п'ятих. Додати три помножити. Робимо те саме з коренем е, наступним. сім на дев'ять – шістдесят три, та додамо один – шістдесят чотири дев'яті. Мінус нуль цілих шість десятих помножити. І ось тут треба або підглянути, або скористатися калькулятором. Корінь, е, квадрат якого числа буде три тисячі двадцять п'ять. Якщо я не помиляюсь, то це буде п'ятдесят п'ять. Тепер порахуємо корені із тридцять шість двадцять п'ятих. Це буде шість п'ятих. Окремо з чисельника, окремо з знаменника порахуємо. Далі плюс три помножити корінь шістдесят чотири дев'яті вісім треті. Чудово. І віднімемо. Потрібно помножити п'ятдесят п'ять на шість та відділити один знак комою з кінця. Буде триста тридцять, відділимо один знак комою з кінця тридцять три. Дорівнює. Трієчка скорочується. шість п'ятих я б домножила, щоб було швидше в десяткові дроби перевести, на два. І отримала б дванадцять десятих. дванадцять десятих – це одна ціла дві десяті. Додати вісім цілих та відняти тридцять три. Дорівнює. Тобто ось тут буде дев'ять цілих дві десяті. Віднімемо тридцять три цілі. Можна відняти спочатку дев'ять, буде мінус двадцять чотири. І ще віднімаємо дві десяті, буде мінус двадцять три цілі вісім десятих. Це вже остаточна відповідь. Далі працюємо з четвертим прикладом. Одна п'ята до квадрату підноситься як одна двадцять п'ята, а корінь сімдесяти п'яти до квадрату буде просто сімдесят п'ять. Одразу хочеться скоротити. Додати. Ось тут пропоную схитрувати.
Хоча ми ще властивості не вивчали, але я вже покажу. Можна розкласти за формулою скороченого множення. двадцять шість мінус двадцять чотири, двадцять шість плюс двадцять чотири. Це ми вміємо розкладати за рі-, на різ-, різницю квадратів на добуток. Далі порахуємо, ось тут вийде два, а ось тут у нас вийде п'ятдесят. Тобто буде разом два помножити на п'ятдесят – сто. Зручно рахувати, не пі-, не доводиться підносити до квадратів. Ось так формулу скороченого множення інколи виручають. двадцять п'ять та сімдесят п'ять скорочуємо на двадцять п'ять буде три. Та додати корінь із ста. Ще раз кажу, це два на п'ятдесят. Отримаємо три плюс десять, бо корінь із ста буде десять. Було два, е, нулики під коренем, значить ми беремо один. Тобто тринадцять загальна відповідь. Так, ну і можемо, наприклад, ще шосте розв'язати. В п'ятому тут тільки піднести до квадрату окремо трієчку, окремо корінь, аналогічно в другому доданку, в третьому. Корінь із ста сорока чотирьох буде дванадцять, корінь з нуль цілих чотири сотих буде нуль цілих дві десятих. Звертаю увагу, два знаки під коренем відділено, добуваємо корінь, буде один знак з-під коренем. Мінус корінь з двісті п'ятдесят шість – шістнадцять, але у нас було два знаки комою, з кінця буде один. Корінь з дві тисячі п'ятсот буде п'ять і один нулик. Було два нулики, стане один. Дорівнює. Поділивши на нуль цілих дві десяті буде шістдесят, бо ми перенесемо кому праворуч та допишемо нуль, тобто сто двадцять на два. І мінус шістнадцять на п'ять буде вісімдесят. Якщо ми множимо шістнадцять на п'ятдесят, буде вісімсот, але один знак комою з кінця, тобто все одно вісімдесят. Та мінус вісімдесят. Відповідь загальна мінус двадцять. Рухаємось далі. Тут є ще цікаві завдання. Номер чотириста один. Теж рівняння з коренями. Знову ж таки, щоб позбутись від кореня, ми маємо піднести до квадрату. Але підносимо тільки тоді, коли корінь знаходиться весь в лівій частині, а все решта в правій частині. Розглянемо перший приклад. В першому завданні нам варто перенести чотири праворуч. Було мінус чотири, перенесемо через дорівнює, стане чотири. Ми змінюємо знак на протилежний. А ось тепер виконаємо піднесення до квадрату. Піднесемо до квадрату ліву частину та праву одночасно. Зліва буде п'ять ікс, праворуч шістнадцять. Ділимо шістнадцять на п'ять і отримаємо дві ц-, е, три цілі та дві десяті. Це відповідь до першого рівняння. Давайте подивимось, чим відрізняється друге рівняння від нього. У нас вираз повністю під коренем, тому ми одразу підносимо до квадрату. В лівій частині піднесемо до квадрату, буде тільки підкореневий вираз, корінь та квадрат взаємознищились, а в правій частині нуль до квадрату буде просто нуль. Далі розв'язуємо як звичайне лінійне рівняння. п'ять ікс дорівнює чотири, звідки х дорівнює чотири п'яті, тобто нуль цілих вісім десятих. Далі подивимось на номер п'ять. вісімнадцять поділити на корінь дорівнює дев'ять. Давайте одразу звідси знайдемо, чому дорівнює корінь х додати три. Для цього, щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку, тобто вісімнадцять поділити на дев'ять. Корінь із х плюс три буде дорівнювати два, а ось тепер можемо спокійно собі підносити до квадрату. В принципі, можна було піднести на і з самого початку, але були б великі числа, так буде краще. Зліва залишається х плюс три, а справа буде два до квадрату. Тобто чотири. Давайте одразу напишемо чотири. Отже, х дорівнює чотири відняти три – один. Аналогічно розв'язується решта. Розглянемо номер чотириста п'ять тепер. Тут декілька коренів, але не лякайтеся, ми поступово будемо позбуватися від кожного із них. Розв'яжемо друге рівняння. Так як у нас зовнішній великий корінь дорівнює трьом, то щоб від нього позбутись, піднесемо до квадрату ліву частину квадрат і праву. Що ми отримаємо? Зовнішній корінь знищиться з квадратом. Залишиться тільки двійка плюс корінь із трьох плюс корінь із ікса. Уважно тут потрібно дописати, де закінчується корінь. Коли корінь закінчується, ми ставимо таку чорточку в кінці. Закриваємо його. Дорівнює три до квадрату дев'ять. Далі піднесемо другий раз до квадрату, але перед цим нам заважає двійка. Тому перекинемо її праворуч, запишемо, що наш корінь, стоп, із трьох плюс корінь з х дорівнює дев'ять, віднімемо два, буде сім.
І от тільки тепер варто підносити до квадрату, бо так би ми зробили собі тільки гірше, якщо б ми від цієї двійки не позбулись. До квадрату ліву та праву частину. Залишається підкореневий вираз три додати корінь із х, уже менше, і сім до квадрату сорок дев'ять. Знову трійку перекинемо праворуч, сорок дев'ять віднімемо три, отримаємо сорок шість. І останній раз піднесемо до квадрату. Зліва та справа. Зліва залишається х, а праворуч буде сорок шість до квадрату. Отут, знову ж таки, або скористатися таблицею квадрату, або порахувати стовпчиком чи калькулятором. Отримуємо дві тисячі сто шістнадцять, що є коренем даного рівняння. Але коли ми розв'язуємо рівняння з коренем, а тим більше, якщо у нас йде піднесення до квадрату, декілька разів обов'язково потрібно виконати перевірку. Тобто наш корінь підставити в саме перше рівняння. Що ж ми отримаємо? Корінь під коренем два плюс корінь із трьох плюс корінь із дві тисячі сто шістнадцять. Корінь з дві тисячі сто шістнадцять буде сорок шість. Ми його так і рахували, як квадрат сорока шести. Плюс трієчку буде сорок дев'ять. А корінь сорока дев'яти буде сім. сім плюс два – дев'ять, корінь з дев'яти – три. Тобто, дійсно, є розв'язком даного рівняння. Варто робити перевірку, щоб бути стовідсотково впевненими в тому, що це рівняння дійсно має такий розв'язок. Аналогічно виконується друге та третє рівняннячко. На сьогодні все. Працюємо над домашнім завданням. Завдання аналогічні за підручничком Мерзляк. На все добре, до побачення.